На Придніпровському напрямку росіяни протягом дня провели 9 невдалих штурмів. Але найгарячіше залишається на Покровському напрямку в Україні. Станом на 22 години 00 хвилин вівторка, 13 серпня відбулося 111 бойових зіткнень, противник завдав одного ракетного, 2 ракети, 63 авіаційних удари, зокрема, задіяв 83 каби та 489 ударів дронами камікадзе, здійснив 2760 обстрілів позицій наших військ, про це повідомила прес-служба Генштабу ЗСУ. На Харківському напрямку російські терористи 12 разів штурмували позиції українських підрозділів в районах Глибокого, Липців, Тихого і Вовчанська. Біля останнього тривають боєзіткнення. Попередньо, за сьогодні наші воїни знешкодили 128 окупантів, знищили 6 танків, 2 одиниці спецтехніки і 7 автомобілів. Ще один танк, 4 артсистеми і 4 бойових бронемашини значно пошкоджено. Підрахунок триває. Двічі ворог атакував на Куп'янському напрямку. Безуспішно намагався просунутись у бік Синьківки та Новоосинового. На Лиманському напрямку за день російські війська 11 разів штурмували позиції українських захисників в районах населених пунктів Терни, Невське, Макіївка, а також у Серебрянському лісі. Два з цих боєзіткнень ще не завершено. Ситуація контрольована. На Сіверському напрямку наші війська звели на нівець 5 спроб противника покращити тактичне положення поблизу Верхньокам'янського і Спірного. Окупанти зазнали втрат, на Краматорському напрямку завершились невдачею 5 спроб загарбників просунутися вперед поблизу Часового Яру і Білої гори. Окрім того, триває ще одне боєзіткнення. Ситуація під контролем наших воїнів. На Торецькому напрямку окупанти за сьогодні 7 разів штурмували у районах Залізного і Торецька. Активно діяла ворожа бомбардувальна авіація. 5 атак відбито, продовжуються бойові дії у двох локаціях. Інтенсивно продовжує атакувати противник українських захисників на Покровському напрямку. Впродовж дня, загалом, здійснив 48 штурмових і наступальних дій. Найбільша активність російських окупантів фіксується в районах Гродівки, Єлизаветівки, Скучного та Желанного. 9 боєзіткнень на напрямку ще тривають. За попередніми підрахунками, сьогодні наші воїни ліквідували 124 та поранили 192 окупанти. Знищено 2 реактивна система залпового вогню БМ, 21 град, 2 танки, 4 автомобілі, 1 МТЛБ та 3 артсистеми.
Окрім того, значних пошкоджень зазнали два ворожих авто, 4 одиниці артилерії, 2 танки та одна бойова машина піхоти. На Курахівському напрямку на цей час доби нараховується 4 бойових зіткнення. Терористи безуспішно намагалися просунутися в районах Красногорівки та Костянтинівки. На Времівському напрямку зафіксовано 6 атак противника біля Водяного і Костянтинівки. Бої продовжуються, противник активізувався на Придніпровському напрямку. Відбулося 9 ворожих штурмів. Скрізь ворог зазнав невдачі. У Генштабі відзначили українських воїнів 79 окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, які стійко стримують навалу переважаючих сил противника на Східному фронті, а також бійців з 35 окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського за знешкодження значної кількості загарбників. Нагадаємо, за попередню добу на фронті було зафіксовано 134 бойові зіткнення.